Не купиш?
Що що?
Ти нічого мені не купиш?
А що ти хочеш?
Щось смачненьке.
Га?
Щось смачненьке.
Так ти наче не наче смачненьке дивишся.
Я хочу якусь іграшку.
Яку?
Там має така іграшка попатися якась.
Угу.
Купимо мені його.
Ні.
Тоді що мені купити?
Нічого.
Мамо, можна оце?
Ні.
Чого?
Ну, бо в нас вистачає іграшок.
А якщо я почну плакати?
Все одно не куплю.
Ну, добре, пішли далі.
Уляна, в тебе вже ці всі іграшки з Аврори вдома є.
Що?
Цілий ящик. Уля.
Та що? Я знаю це. Але я хочу. Не заважай мені грати.
Це статуетка. Ти вибрала, що ти хочеш?
Давай, давай, подивись.
Давай, бо я вже додому хочу.
Давай, давай, давай.
То що ти обрала? Бамбук?
Угу. Бамбук.
Супер, ідемо на касу.